Допомогти людям, які постраждали від бойових дій, а також підтримати місцеві громади у реагуванні на виклики війни. У Чернівцях відбувся підсумковий форум проєкту «CLEAR» на Буковині. Детальніше про програму та її реалізацію у нашому краї розповідаємо далі.
Повномасштабна війна кардинально змінила життя українців. Воєнні дії на лінії фронту та ракетні удари по мирних населених пунктах нашої держави потребують згуртування та спільної боротьби проти російських окупантів. Тож за фінансової підтримки американських партнерів Global Communities запровадила програму CLEAR як реагування на гуманітарні потреби в Україні. Проєкт реалізували у Чернівецькій та Чернігівській областях. Оскільки Буковина стала прихистком для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, завдяки проєкту вдалося підтримати місцеві організації у допомозі переселенцям.
Ключова ідея даного проєкту полягає в тому, щоб підвищити спроможність місцевих організацій, тобто локальних організацій, навчити їх працювати в напрямку гуманітарного реагування, посилити їх організаційну спроможність, фінансову спроможність для того, щоб ті послуги, які будуть надавати як упродовж проєкту, так і після його завершення, щоб вони були можливі для ефективного впровадження і, відповідно, щоб за нашою підтримкою або без нашої підтримки ці організації могли якісно, плідно, фахово, професійно працювати в гуманітарному реагуванні.
У Чернівецькій області програма CLEAR співпрацює з 6 організаціями, які поширювали свою діяльність на 9 громад. У них була повна свобода у виборі тих впроваджень, які б задовольняли запити та потреби внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки тому, що проводились опитування, то наші партнерські організації могли, наприклад, якщо хотіли там жінки або діти долучитися до розуміння місцевої культури, то це були і поробки з бісеру, це були психосоціальні активності, зустрічі з психологом, різні рекреаційні заходи, екскурсії, виїзди в громади. Тобто це те, що дозволить людям, які тільки заїхали в громаду, познайомитися з культурами, з особливостями, з якимись унікальними родзинками місцевості.
Український народний дім – одна з організацій, яка приєдналася до проєкту. Для них це новий досвід, оскільки з гуманітарними програмами раніше не співпрацювали. Реалізовували проєкт у 4 громадах – Великокучурівській, Сторожинецькій, Недобоївській та Чернівецькій. Провели близько 40 заходів, які відвідали 600 осіб. Це була робота з дітьми, психосоціальна підтримка, робота з людьми похилого віку, надання грошової та гуманітарної допомоги.
Крім того, у нас в кожній громаді проводились діалогові практики, на що ми звернули увагу, це зв'язок, налагодження зв'язку між місцевим населенням і ВПО. Це теж дуже цікаво, тому що ми знаємо, що дуже складно внутрішньо переміщеним особам, як кажуть, стати членами громади. І тут є декілька причин, починаючи від того, що внутрішньо переміщена особа, яка потрапляє в нове місце, вона втрачає фактично всі соціальні контакти.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.